Знову починаються е, баталії в соцмережах, і не лише в соцмережах, а тригером до е, таких з'ясувань відносин між блогерами і дописів блогерів стала, стала публікація заступника Комітету з нацбезпеки і оборони Мар'яни Безуглої стосовно того, що от є незадоволення новим Генеральним штабом, уже ж переформатованим, новим нашим главкомом Олександром Сирським. І безвідносно до того, хто почав цю, цю проблематику означувати і говорити, але ж проблеми ж є, проблема з мобілізацією, проблема з наповненням і доукомплектацією вже діючих бригад. І на фоні цього початок Олександром Сирським формування нових десяти бригад. Наскільки от ця тема, <laughs> вона завжди у нас, ну, знаєте, у нас все невчасно, наскільки вона невчасна і м, чи правда ми можемо зараз в цій царині швидко навести порядок, і як ми можемо там взагалі той порядок наводити? Бо у військових своє розуміння прекрасного, а у, гром... а у цивільного нагляду, яким займається фактично і Верховна Рада, і президент, і взагалі вся вертикаль, і ми, громадяни як суспільство, інша думка з цього приводу.
Є така професія бути Мар'яною Безуглою. І іншого нікого нею бути і не могло б. А, власне, її критика почасту спирається на дуже правильні речі і підмітку реальних проблем, які існують. Але форми цієї критики і характер цієї критики, вони здатні дискредитувати навіть останні зерна раціональності і здорового глузду, які в ній всередині є. Тому, власне, коментування її – це не до політиків, політологів і експертів з гуманітарної сфери, а це скоріше до наших колег з медичної сфери. Нехай це коментують інші. З приводу того, які проблеми і по оборонці, я не візьмуся лізти всередину, не вважаю це потрібним робити в ефірах. Ми з вами чудово знаємо низку проблем, які є. Частина проблем є непублічними, частина викликів, які стоять непублічними, це все ж таки поле для дискусії з закритими дверима, що називається, оскільки ми в стані війни, і це проблеми, перш за все, управлінського характеру, які потрібно долати. Але те, що, не вдаючись в деталі, є очевидним. Це те, що нам необхідно в цілому вже говорити, давно потрібно було би говорити, вже потрібно було починати робити, але, зрештою, хоча б почати говорити про те, що нинішня модель в цілому організації мобілізаційних заходів і забезпечення оборонних потреб, вона є обмеженою в своїй ефективності. І ми досягли вже фактично стелі її ефективності.
На перших порах російського вторгнення ми побачили, що інституційна база державна не здатна організувати оборону. Вона виявилася достатньо стійкою, щоб вистояти, але недостатньо ефективною, щоб її організовувати. І все витягнуто було на принципах низових самоорганізації, самомобілізації, самозабезпечення. І так через само три крапки можна підставити майже будь-яке слово. І потенціал український був шалений, який зміг, власне, реалізуватися навіть без участі держави. Що в цьому напрямку, наприклад, робили в той час Т Ц К? Вони просто мали обілечувати, оформлювати, вони мали просто бюрократично підкладати паперці для того, щоб цей процес набував певної структурованої форми. І навіть з цим часто вони не справлялися, бо вони не могли ані перетравити потік добровольців, ані нормально оформити, ані нормально папірці правильно підкласти. І потім ми бачили, як повістки приходять тим, хто вже воює довгий час, як ті, хто воює, не може О Б Д отримати, як сім'ям загиблих потім приходять повістки мобілізовувати. І оця вся історія ганебна, вона ж показувала цілу низку функціональних вад цієї системи. Просто тоді це не носило загрозливий характер, а носило дратівливий характер і обурливий. Наразі ж, що відбулося? Ми не відрефлексували ті нові практики, норми, принципи, на яких відбувався процес організації оборони, і не перевели їх в нову систему нової якості. Воно залишилося стихійним характером національної війни. Що прийшло на заміну? Замість рефлексії цього і створення альтернативної нової системи на нових принципах, яка себе проявила, але не, не інституціоналізувалася, не структурувалася, в нас повернулася совкова система, яка в цей час не, не здатна була навіть впоратися з тим низовим потенціалом. Вона створювала обмеження до нього і була частиною проблеми. Вона вийшла на перші пари і почала організовувати порядок, наводити цей порядок і, власне, організовувати процеси мобілізаційних заходів, процеси мотивації, все інше, і справлятися з ними так, як вміє, з від'ємним результатом. Як тільки зійшлися дві криві, коли потенціал органічний ця система вже дискредитувала і, власне, його знизила, і організаційний потенціал цієї системи вперся в стелю, ми побачили, як дві криві пішли в різні боки. Тут підвищився рівень репресивності і силових заходів для того, щоб спробувати додавити і дозабезпечити, бо якщо не виповнити план, то далі по шапці прилетить, а система інакше як через силу виконувати свою роботу не вміє, бо вона не справляється. А в суспільстві почало зростати критичне роздратування і уникнення взагалі пересікання систем, бо з'явилася недовіра до держави в питаннях, які стосуються оборони і мобілізації. І оця точка була точкою неповернення, власне, в якій ця система почала дискредитовувати і себе, і державу. Наразі ми вже мали би зрозуміти це, що якщо ми опиняємось в ситуації, коли ми вимушені обирати серед поганих варіантів, то це не означає, що варіанти погані. Це означає, що ми кудись не в ту точку прийшли, що в нас всі варіанти перед нами є поганими. І треба хоча б на півкроку назад відійти і зрозуміти, а що ми зробили неправильно, що ми опинилися в ситуації, де нам приходиться обирати серед поганих відтінків, відтінків поганого. І, як на мою думку, то наразі вже варто було б говорити про дійсну мілітаризацію в нормальному її позитивному розумінні, над розмиттям межі між фронтом і тилами, повернення до тих основ загальнонаціональної війни і організації спротиву, який був на початках, більш гнучку систему з організацією системи ротації, системи вахтового методу, залучення широких верств населення до питань обороноздатності. Це дасть змогу і додаткові ресурси розширити таким чином, і створити більш гнучкі механізми, бо навіть один з простих елементів. Мобілізація і демобілізація, і взагалі вся ця термінологія родом з двадцятого століття, а туди вона перекочувалася з дев'ятнадцятого дуже часто і допрацьовувалася в часи Другої світової війни. В сучасних умовах людина, яка випала на три роки з цивільного життя, вона вже професійно в багатьох професіях може бути непридатною. Їй потім роками потрібно буде повертатися до свого професійного рівня, бо раніше можна було обрати професію один раз на своє все життя і десь посередині життя зробити карколомну віху, змінивши свою професію. Всі на тебе будуть дивитися, нічого собі смілива людина, як так, з токаря і пішов юристом в сорок років. Зараз же людина обирає свої професії, ледь не кожні п'ять-сім років змінює траєкторії. Це інша динаміка процесів. Сімейне життя інакше вибудовується, просто ритм і характер, практики, поведінкові, культура інша в двадцять першому столітті. І в цих умовах мобілізація аля на три роки, це означає, що ця людина повертається потім з потребою більшої, глибшої ресоціалізації, яку забезпечити українська держава не здатна. За три роки сім'я посипеться. То мало яка сім'я витримає це. Психологічний тиск на військового буде шалений на його родину в тилах. За три роки дуже багато всього різного. Чому я беру три роки? Бо, в принципі, де-факто наразі ті, хто пішли першими добровольцями, вони наразі можуть розраховувати на демобілізацію плюс-мінус тільки через три роки. Що по нових, взагалі поки що невідомо. А по-хорошому, який термін зараз міг би бути можливим і нормальним? Рік, можливо, півтора року, можливо, шість місяців, можливо, дев'ять місяців, можливо, для одних професій це шість місяців, повернення шість місяців і шість місяців знову, для того, щоб не втратити ані професійність, ані сімейні зв'язки, ані нічого іншого. Для когось це, можливо, рік і рік, для когось, може, є потреба в тому, щоб стати вже професійним військовим і в такому випадку дійсно залишатися в армії, і держава має розуміти, що вона може на нього розраховувати або на неї вдовгу. І, власне, тоді це інший абсолютно режим організації процесу оборони по відношенню до цих людей. Ми маємо переосмислити, що є таким мобілізація в широкому сенсі і забезпечення безпекових потреб в нових реаліях, дивлячись на Ізраїль, дивлячись на Швейцарію, дивлячись на фінську модель всеоб'ємної оборони, на країни, які воюють і не воюють, але на країни, які це виробляли вже пізніше, ніж Друга світова війна. Бо сьогодні в нас не тільки війна на фронті схожа на Першу світову війну з дронами, але й мобілізація все більше схожа на процеси а-ля Перша-Друга світова війна, але точно ніяк не на державу двадцять першого століття і на організацію мобілізації оборони в режимі двадцять першого століття.